Таке сьогодні море у нас. Людей на пляжі немає.
В общем, вийшов з дому. Рішив, що сидіти цілий день вдома. О, почали співати. Починаю я балакати, починають вони нам тут співати і тріщати, ці бензопили. В общем, рішив поїхати, з'їздити Юлю зустріти з роботи. А що делать? Так хоч прокатаюсь. От. Чимось полезним займусь. По-моєму, тільки в Генуї може бути, знаєте, зранку холодно, потім в обід іти дощ, а на вечір вже така жарілка, що ледь не цей. Нема чим дихати. І це я вам скажу зараз на секундочку, 7 часов вечора я знімаю. О, то що, лебідь чи що? Якась чайка-лебідь. О. Валерчики мої стоять, бачите? О, всі вихідні. Я, кстати, вам казав, що наш цей термінал. А його, до речі, ж теж видно, ось основна моя робота. Ну, де я передіваюсь. В Вердзелі. І ось оця, коли той закриють, то з вероятністю я якби думаю, що мені ті два вагончика перевезуть, десь у мене тут теж територія величенька, така довгенька вона верніше. От, перевезуть сюди, щоб, ну, зручно, що з дому вийшов, щоб ви розуміли, звідки ми йдемо, де ми живемо, воно звідти. Все, то Корнельяно, це Сан-П'єр-d'Арена, я йду на вокзал. Я думаю, що ви вже орієнтуєтесь тут лучше, чим хто-небудь. От, і сюди ось дійшов. А назад, якщо дуже уставший, тут остановка 62 автобуса, той, що до нас вверх піднімається по вулиці. Під'їхав дві зупинки і ти на місці. Так що отак от. Єдиний великий мінус двохетажних цих поїздів в Італії, що у них на другому етажі тут грязні вікна постійно. Так вагончики тут чистенькі, бачите, постійно все чотенько. От. А от вікна, ну, воно ще таку форму має, що будь-який дощ, люба пилюка потім все з криші стікає на них. Трошки не продумано. А мити, естественно, знизу їх тяжко. Ну. Да я взагалі не знаю, є мийка для поїздів? Треба мене взяти туди на роботу, тоді буде. Як вам оте все засняти?
Вживу бачу, а показати не можу. Ребята і приняли. Після цієї станції в вагоні остаєшся один. А ні, воно якийсь ще один дідуля повзе до нас. Все, всі виходять далі. Їдеш як на таксі. Дивіться, поїзд їде взагалі не швидко. А, в тунель заїхав. Ну, в общем-то, їде потихоньку, але порівняно з усім остальним наземним транспортом, ну ми просто самолёт летить. О. Ось я. Бачите, тако їдеш собі, пальми, море. А, о. А я в Юлі питаю, коли мені виходить. Я по пам'ятнику бачу, що вже. Да, з погодкою я угадав, бачите, хорошо вас вивіз сьогодні. Дивіться, ну, той, хто часто дивиться відео, ті розуміють оце. Дальність, як ми можемо бачити, усі ці гори. Бачите, сьогодні яка видимость хороша, аж докуди видно. Реально аж Францію видно. От. Ну, як я кажу. От, так що, от так от. І зараз ще може застанемо красивий закатик. Ну тут прикольно так сидіти, закат наблюдати. Отже ж кажу, хтось же ж має маєточка, да, такого, дивіться. Ось який там газончик, який там все ухожене. Ну, в принципі, тут скрізь так, але от просто масштаби, це ж скільки можна було огірків насадити, насіяти, а? Капусту, там десь буряки. Приходити сапати їх потім. Але є мінус, все одно, знаєте, тако прям оце ЖД станція, поїзда. Хоча я думаю, що їм там ті поїзда до, ну, до поїздов, знаєте. О, тут, що там ті поїзда, коли ти тако вийшов із балкона, дивишся у море, можна вудку закидати. А реально, ми б щось би придумали, якусь закидушку. Дивіться, зараз буде собака кидається на хвилі вообще. От мені нравляться тут собаки местні. Обычно мало які собаки люблять купатися, а ці воно, дивіться, десь, а, кусає волны, пригає на них. А, дурне. Да, сьогодні буде красиво. А. Але я піду на свою смотрову площадку. Там мені саме більше нравится. За Юліним кафе зразу. Так сказав, за Юліним кафе. У Юлі є кафе? А я ходжу на роботу. Все. <clears throat> Хоча тут, бачите, от мені нравляться такі люди, що хазяїва якихось там крупних от магазинів, кафе, це. Вони самі роблять, причому роблять більше остальних. Тобто пример для подражания. У нас же ж, та ти що? Він ще не встиг тут, не знаю, той пункт Стеклопункт той відкритий, вже все, в нього вже пальці гнуться, телефони в усіх карманах, він вже візиток собі напечатав. От, барсетку вцепив, мерседеса якогось гнилого купив і все, він вже ходить, пальці гне, що він вже директор, чуть ли там, не знаю, хозяин жизни, директор землетрясения. Ой, не могу я. А тут, конечно, знаєте, є чому повчитися. Трошки, ну як не то щоб стидно, ну смішно з наших людей, бо я знаю таких багатьох. Та що там знаю, я сам такий був. Про когось розказувати. Про себе, Слава, розкажи, як ти не встиг ще першу 1000 доларів заробити, а вже ходив через зуби цвиркав. Бачите Юлю, а я бачу. Тільки що виглядувала щось, викидала. Мужики якісь там голі ходять біля неї. Що це? А, це той. Вічно навалений. От то жизнь, оце робота, я то розумію, ти що. Він, мабуть, щоб хоч раз в житті протрезвів, він би навіть не поняв, в якій країні він знаходиться. Це як я там, Лучо, Луча, Лучо. О. А ну Юля кудись пішла комусь пивасик виносити. Ну дивіться, трохи появилось в них під вечір людей. Скоро буде красота. Водичка як блистить гарно, бачили? Все, обійшов я їх. Отам от вони цей. А ми з вами тут. Зараз ще почекаю трошки та й потім заснімлю вам. Началось, сейчас и закончится. Надо перейти в режим цю. Сейчас. Вот так вот. Стабілізації. Так краще. Не, ну от скажіть, все-таки Генуя со своїми закатами, ну реально рулить, потому що, знаєте, багато є гарних закатів, я все це прекрасно розумію. Але таке, щоб було именно сочетання і щоб воно. Я був на закатах, скажімо, і бачив, коли є і море, таке, да, і гори, а сонце сідає десь тако в тебе за спиною, тобто ти просто, ну, вечоріє в тебе, от і все. Вечоріє, по-другому не назвеш. А тут красиво, тут, ну, ти просто бачиш це все. Ще красиво, як в воду сідає сонце. Тоже красиво. Але оце мені кажеться, що тако прям вдоль всієї Італії можна їхати. Ну, по цю сторону, маю в виду. Та й, мабуть, по іншу, ні? Я не знаю. Ну, в общем.
Аж туди, до носака цього сапога італіянського можна їхати і знімати такі гарнючі закати. Море, гори. Ну. Давненько ми щось не були там в Рапалло, як ви вважаєте? Надо буде знайти время з'їздити туди. Провідати когось. Ну, я думаю, що у Юлі там за год же ж появились якісь по-любому друзья, знакомі. У Саші точно там вся школа. Ну, от там же ж город невеликий, чи та школа теж була невелика. Дивіться, скільки ж ми з вами тут побалакали, да? Оп. Ну то вже що, зараз все дочекаємось, хай сонечко сяде у нас на глазах. Дивіться, хоп. І все. Вот і все. Осталися лише ці промінчики. Красота, да? Я считаю, що да. Ех. Ну і все, тепер можна люльку напрягати. Хай збирається. Все, мені вже тепер нема що тут робити. Я відосика вам зняв. Зняв все. Що хотів побачити, побачив. Можна їхати додому. Скільки можна робити ото вообще? Я не розумію. Ще раз я до вас вернусь, тому що це вже після тоді, як засяде сонце, знаєте, тако, оце воно так гарно потім виділяє очертання цих гор. Прям якщо тако придивитися, ну видно, видно дуже гарно. Навіть тих, яких, ну, не видно в обичну погоду. Дуже-дуже красиво видно. Берег видно майже аж до кінця. Маю в виду до кінця, до повороту. Дай Бог пам'яті, як воно називається? Нолі, Нолі, Молі, Шмолі. Ну, в общем, последний поворот. Ну, так як я ось орієнтувався і орієнтуюсь, в принципі, то це десь, да, ми бачимо аж далі Вадо-Лігурі. А тут дивіться, тут почервоніло, порозовіло якось так. Тоже гарно по-своєму. Хоча, виходить, це у нас за спиною, да? Вот так вот. І пенсіонери віддихають собі. А що їм ще делать? У Юлі там щось молодежь, дітвора на пляжі, як завжди. Але сонце зараз як тільки сховається повністю, то я вам скажу, що і біля водички трохи тако стане прохладніше.